Друзі, всім привіт! Доброго дня. Так, не було часу знімати відео скоріше. Багато нового у мене є в господарстві. Зараз хочу показати вам. Хотів зняти ще пару днів тому наших козочок. Ну нічого страшного, покажу вам тепер. Так, як ви чуєте звуки. Привіт, привіт, каже. Цвітка. Майя. <laughs> Дивіться, як підросли. Три старші і три так само трійня. Так, їм чотири дні. Поставив їх в клітку, так як вже вистрибують. А так спокій в клітці. Тричі на день їх випоюємо. Так, підпускаємо під кіз. Ніяких не з бутилок. Даємо їм так їсти. Так, це у нас кізличка. І ця коричневенька також кізличка і один цапок. Дві кізлички і один цапок. Досить гарненькі плоди для такої маленької кізоньки. Це її другий окот був. Дивіться, яка худенька стала. Ну нічого. Так, ми її відгодуємо. Ну, а ці вже зовсім. Дивіться, як вистрибують. Зато й поставлю їх в клітку. Дивіться, що робиться. Зараз їх трохи випущу. Оп, дивіться. <laughs> Так, зараз хочу їх випустити. Подивитись всіх разом. <laughs> Так, зараз щось тут придумаю, якусь сітку зроблю на двері, щоб не залазили до кіз. І хай тут собі стрибають. Зараз їм постелю соломи. Хай відпочивають. Цих вже починають відростати ріжки, дивіться. Так, у всіх. У всіх трьох рогаті. Шутих не буде.
Так, багато питань, чи буду продавати, подивимось. По кізличках не знаю, цапків можу продати, кому треба буде. А по кізличках не знаю, цю кізличку думаю, що залишу. Видно по ній, що буде дуже гарна, вона спокійна. Вона з цих трьох самоспокійніша. А цю буде видно. Це маленька, це, це третя. Третя була в окоті, саме послідня. Ця перша. Цей другий цапок і та третя маленька. Так, три кізлички, три цапки у нас є. <laughs> Всі на мене лазять. Ось така краса. Так, ці досить гарно підросли, що від старої, від старшої кози. Так, їм сьогодні два тижні. Да, сьогодні їм два тижні. Цим старшим. А цим лише чотири. П'ятий день менше. <laughs> Дивіться, що роблять. Я перший їх вже напоїв. <laughs> Трохи потепліє, можна буде їх випустити на пашу. Є у нас тут травичка. І трохи-трохи, багато не можна. Трохи, щоб подихали. Ця маленька в мене першого ж дня трохи була переїла. Але нічого, все, все в порядку вже. Так. Досить гарно окотилась. Тільки притримав, щоб не впали. І все саменька вона зробила. Так, послід вийшов дуже скоро, швидко. Так, в середньому у нас десь півтори-дві години, щоб коза повністю зачистилась. Йшло. А ця за двадцять хвилин повністю зачистилась. Я дав їй трошки води з цукром. Так, трошки-трошки цукру. І гарного зеленого сінця.
І все. <clears throat> Так, ми не, ми даємо скільки хочуть, стільки суть молочка, поки коза дає. Ми не відбираємо нічого, не міряємо. Так, ця кізличка доганяє вже перших. Досить непогана. Ну що ж, друзі, такі у нас новини. Хотів показати вам раніше, але не було мене вдома. Думаю, зніму тепер. Хай відпочивають. Ну що ж, друзі, всім гарного продуктивного дня. До зустрічі. Всім пока-пока.